Дитячий лижній мікс сорту Екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три п'ятсот. Дитячий конверт на коляску прогуляночну. Ще один такий самий. Теплесенький. Дитячі штанішки для дівчинки. Розмір сто десять. Ще одні лижні штанішки для дівчинки. Розмір сто сорок. Дитяча курточка для хлопчика. Розмір сто двадцять два. Лижні штанішки для хлопчика. Розмір сто сорок шість. Штанішки для дівчинки. Розмір сто двадцять два. Курточка для дівчинки. Розмір дев'яносто вісім. Такі штанішки для хлопчика. Розмір почти вісімдесят. Ще одні штанішки для хлопчика. Розмір дев'яносто вісім. Такі штанішки теж для хлопчика. Розмір сто двадцять вісім. Комбінезон для хлопчика. Розмір сімдесят чотири. Штанішки для дівчинки. Розмір сто двадцять вісім. Ще один комбінезон. Може бути і для хлопчика, і для дівчинки. Розмір сто двадцять, розмір дев'яносто два. Штанішки для хлопчика. Розмір сто сорок шість. Курточка для дівчинки. Розмір сто сорок шість. Штанішки для хлопчика. Розмір не вказаний. Комбінезон для дівчинки. Розмір сто чотири. Штанішки для дівчинки. Розмір сто шістнадцять. Такі штанішки для хлопчика. Розмір сто сорок. І останні це штанішки теж для хлопчика. Розмір дев'яносто два. Це був лижній мікс дитячий, сорт Екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три п'ятсот.